У темряві, коли зникає останнє світло дня, життя на водоймі тільки починається. Більшість рибалок вже пакують снасті, вважаючи, що активність риби на цьому закінчилась. Але є ті, хто залишається. І саме вони знають, нічна рибалка – це інша магія. І сьогодні ми розкажемо тобі, чим займається короп вночі. Короп – це надзвичайно розумна і обережна риба. Вдень його стримують шум, човни, купальники, крики, спека. Та вночі він оживає. Темрява дає йому відчуття безпеки. Саме тоді він виходить з укриттів і починає свій маршрут у пошуках їжі. Часто він рухається по дну, обнюхуючи ґрунт, водорості, шукаючи пелети, бойли, залишки прикорму. Його чуття вночі як локатор, адже очима вночі він не бачить нічого, але нюх, смак і бічна лінія – це його суперсили. Короп прекрасно відчуває коливання води і може читати навіть найменший рух наживки. У темряві короп не шукає глибини. Він вирушає до мілководдя, де тепліше, де більше життя і де прикорм часто залишається після денного кидання. Особливо привабливими для нього стають мілкі затоки, зарослі очерету, мабоні, коряжники з м'яким дном. Уночі короп обережний, але й сміливий водночас. Він виходить із ям, з-під корчів і досліджує територію. Раціон коропа вночі дуже схожий на денний, але поведінка інша. Він не кидається на першу ліпшу приманку. Вночі короп шукає їжу по запаху та текстурі. Найефективнішими стають сильні запахи, часник, риба, спеції, нікі, але щільні насадки, щоб не розмивало, а тиха подача прикорму, щоб не злякати. Не забувай, уночі він слухає. Будь-який плескіт, і він зникає. Уночі ти не бачиш рибу, але можеш її почути. Якщо ти чуєш бульбашки, потріскування в очереті, ледь чутні сплески, це може бути він. А ще короп часто збирає корм дуже акуратно, тож сигналізатор може мовчати, доки він не вирішить взяти наживку повністю.
Тому терпіння – головна чеснота нічного рибалки. Інколи покльовка приходить тільки на третю, четверту годину ночі. Щоб зловити нічного коропа, потрібно трохи більше, ніж просто кинути вудку. Підготуй локацію вдень, знайди глибину, рельєф, закинь трохи прикорму. Вибери приманку з вираженим запахом. Використовуй підсвітку сигналізаторів або світлячки на кінці фідера. Не шуми. Навіть розмова може його злякати. Завжди май під рукою підсак, ліхтар і запасну оснастку. А головне – будь терплячим. Успіх приходить до тих, хто вміє чекати. Рекомендую подивитися відео «П'ять речей, яких треба знати, щоб зловити товстолоба».